Любі мої, хочете ображайтеся, хочете не ображайтеся. Я вам скажу певні правила духовної роботи. І відкрию таємницю, хоча це вже давно не таємниця. Чому тридцять, більше тридцяти років тому я пішов з духовного шляху і перестав займатися своїми учнями, взагалі духовними практиками, закинув то все і почав жити простим матеріальним життям, отримуючи безперервно уроки, і всесвіт все одно мене виштовхав на духовний шлях. Але тоді мені, мені дуже не подобались очі, які приходили до мене і предскажи, заглянь в майбутнє, скажи, що буде, погадай. Так, я дійсно е, можу і міг перед, вже тоді е, передбачити, знати достатньо чітко, і все це виконувалось. Але це дуже мені не подобалось. Ще мені не подобалось те, що інформація по кожній людині, яку я зустрів, йшла до мене просто потоком, незалежно від того, працюю я з цією людиною або просто зупинив на ній погляд. Мене це бентежило, мені то не подобалось. Я зупинив свою духовну роботу саме із-за цього. Уявляєте? І виявилось з роками, що коли тобі хтось, ти заходиш в якесь приміщення, знаходиться екстрасенс, цілитель, і він починає тобі ставити діагноз, а ти його не запитував. Колись я в одному містечку запросив до себе в гості езотеричну еліту. Вони не встигли пере, переступити поріг, як почали моїм рідним ставити діагнози. В тебе те болить, в тебе те болить. Я кажу, друже, а тебе хтось запитував? Чому ти вважаєш, що ми не знаємо свої діагнози, не працюємо над ними? Тобто, до чого я? Є законні дії, є незаконні. Так от, переглядати всіх підряд, без їх на то прохання, це є незаконно. Коли ви приходите до когось із екстрасенсів або цілителів і просите за когось, цей хтось має попросити вас про те. Ви маєте мати право на те, щоб через вас працювали з цією людиною, навіть якщо це дитина або батьки, або чоловік, або дружина і так далі. Є певна етика духовних робіт. І не треба, якщо ви там щось бачите, по-перше, навчіться не проглядати людей поза межами консультації. Людина до тебе прийшла, вона тобі довірилась, і ти вже її проглядаєш. І то я проглядаю тільки по тим питанням, з якими прийшла людина. Бо для наступних питань її ще треба підготувати. Вона готова прийти і прийшла до тебе сьогодні саме з цими питаннями.
Отже, ці питання і розглядай. І, не тре... і коли ви дуже багато роки там і через інтернет, ей, ти ж сенситив, а ну-ка глянь, що там в мене. Люденьки, я цього не робив, не роблю і робити не збираюся. По-перше, це е, е, суперечить моїй етиці духовної роботи. А по-друге, мені є чим займатися. Мені байдуже, що там у кого робиться, якщо ти до мене не прийшов за допомогою. Я люблю весь світ, я люблю всіх людей однаково. Але, вибачте, є правила, я їх притримуюсь. Ці правила придумані не мною, вони логічні, ці правила. Тому давайте поважати Всесвіт. Ви прийшли до стоматолога і не кажете, щоб він заглянув вам в дупу. Те саме в проктолога він вам в пащу не заглядає, правильно? Отже, тому будьте, будь ласка, чемні і собі, особливо це стосується езотериків, так званих цілителів і так далі. Не треба людей проглядати всіх підряд. У вас це ніхто не просить робити. Я розумію, що его заставляє вас це зробити, самореклама і так далі, я там щось бачу. Бачте собі на здоров'я, якщо вам то не заважає жити. А взагалі то етично переглядати людину, коли вона до вас прийшла. Все, крапка. Тим більше оголошувати публічно її діагнози. Можна підійти і сказати, слухай, мені показали. Якщо хочеш, я тобі скажу. І якщо людина хоче, кажіть. Бо інколи дійсно показують для того, але спросіть. І далі тоді вже людина, можливо, захоче, щоб ви далі проглядали, можливо, оказали їй допомогу і так далі. Тому, ну, будьте чемними до себе, поважайте себе, свою професію. Поважайте інших. Це достоїнство і честь, і відповідальність, до речі, теж. Тому ви ж, коли мені пишуть, ви ж там все бачите. А на хіба мені все бачити? Щоб мене знесло дах від того, що я бачу? Ні, любі мої. Не збираюсь торкатись до вашого життя, поки ви мене не запросили. От запросили з цього, з моменту, коли ви попросили допомогу, починається моя допомога. Ще до сеансу, між сеансами, після сеансів. Я веду десятки і сотні людей одночасно і знаходжуся в їх полі, і підтримую їх, і так далі, і так далі, і так далі. Але ці люди звернулися до мене. Я інколи можу зателефонувати вчасно.
Або з'явитися на тонкому плані в духовній роботі певних людей і так далі. Але це люди, з якими я законно працюю, які до мене звернулися. Отже, там, ви ж самі бачите, ні, любі мої, я свідомо відмовився е, займатися е, цими речами. У вас є питання, ви хочете їх опрацюватися, опрацювати, і опрацьовуючи ці питання, будуть відкриватися ваша готовність до опрацювання інших питань і самі питання. Це досить комфортно. Якщо ви прийшли, у вас заболів один зубчик, а лікар побачив карієс ще на кількох, він про то вам скаже, і ви вже вирішите, чи лікувати тепер всі зуби, чи рішимо то потім, коли вони теж згниють. Прошу. <laughs> Отже, вам, любі мої любові, мудрості, терпіння, радості і щастя. Па-па.